Так, УкрТрансБезпека.
Доброго дня вам!
Доброго.
УкрТрансБезпека, старший державний інспектор Чернявський.
Да.
Ви з вантажем?
Да.
Документи, будь ласка, на вантаж, покажіть ваші.
Е, скажіть, на підставі чого ви зупиняєте транспортні засоби?
На підставі постанови п'ятнадцять шістдесят сім. Рейдова перевірка транспортних засобів.
Який закон вам дозволяє зупиняти транспортні засоби?
Я ж вам сказав, який. Ви не чуєте мене?
Постанова це не закон. Є закон про Нацполіцію, є одинадцять причин.
Закон України про автомобільний транспорт, стаття шість ще, там теж прописано. Ви будете документи показувати?
Е, гукайте поліцейського.
Зачем?
Ну для чого? Ну, тільки поліція може мене зупинити, тільки поліція.
Ну, гукайте, вам надо гукайте. Де це написано?
В законі про Нацполіцію, тридцять п'ята, тридцять п'ята стаття.
В якому? І що там написано?
За одинадцять причин, хто може зупиняти.
Документи на вантаж будете пред'являти?
На законній підставі.
Я ж вам сказав, законна підстава, Закон України про автомобільний транспорт, стаття сорок вісім.
Угу.
Зараз ведеться рейдова перевірка згідно постанови п'ятнадцять шістдесят сім.
Я ще раз задаю питання, на підставі чого зупиняються транспортні засоби?
Ви з вантажем? Ви з вантажем?
Стаття шістдесят три Конституції України.
Що, що?
Стаття шістдесят три. Питання є якісь до мене?
Ви будете документи передавати?
На законній підставі гукайте поліцейського.
Я вам сказав, Закон України про автомобільний транспорт, стаття сорок вісім.
Там немає, що у вас, у вас право зупиняти транспортні засоби, розумієте?
Там прописано, які документи повинні бути водія транспортного засобу, який здійснює перевезення вантажів.
У, вони у нього є, вони у нього є, у водія.
Будь ласка, пред'явіть. В статті сорок дев'ять прописано чітко, що водій транспортного засобу повинен пред'явити інспектору.
Де? Де? Де повинен пред'явити?
Закон України про автомобільний транспорт, стаття сорок дев'ять.
Хорошо, де, де повинен, де повинен пред'явити?
Ну так відкрийте і почитайте, де. На вимогу інспектора Укртрансбезпеки.
Роз'ясніть мені, ви застановлюєте. Я вас ще раз питаю, на підставі чого?
Я ж вам об'яснив, ви чуєте мене чи не чуєте?
Ви мене не чуєте.
Стаття сорок дев'ять. Водія транспортного засобу повинен передати.
Ви не маєте права зупиняти транспортні засоби.
Я ж вам сказав і маю, маю право.
Розумієте? Не маєте.
Маю право.
Є закон про Нацполіцію, тридцять п'ята стаття.
Ви з вантажем?
Стаття шістдесят три.
Де ви рухаєтесь?
Стаття шістдесят три.
Чудово.
Конституції України.
Да.
Ви додержуєтесь Конституції?
А ви додержуєтесь?
Звісно.
Ні, ви не додержуєтесь.
Я додержуюсь всього.
Ні, ви не додержуєтесь.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Так, так, так як і ваше. Ви будете документи передавати для перевірки?
Ви, е, я вам ще раз питаю, на підставі чого ви мене зупинили? Ви не маєте права зупиняти. Хто вам дав такі права? Роз'ясніть, покажіть мені.
Я ж вам об'яснив. Рейдова перевірка на підставі направлення на перевірку.
Ну такого, такого нема. Є одинадцять пунктів, нема такого рейдова перевірка.
Є таке. Ну я не поліція, я не поліція, а я по тридцять п'ятій статті закону України про поліцію не...
І тим більше, тим більше, що ви робите на дорозі, ви- якщо ви не поліція?
Я ж вам об'яснив, що я роблю на роботі. Я здійснюю рейдову перевірку транспортних засобів, водії, які здійснюють перевезення вантажів.
Ви е, здійснюєте, я до чого тут? Я до чого?
Ви водій транспортного засобу?
На даний час я водій.
Да. Ви здійснюєте перевезення вантажів?
Ну. Хорошо, ну не написано, що на дорозі ви е, можете зупиняти.
А де, а де я можу зупиняти?
Не знаю. Ви руководствуєтесь своїми законами.
Ну так, а де, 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 де це не написано?
Не, не знаю.
Ну не на дорозі, а де? Дома у вас я должен вас зупиняти? Чи де я вас должен зупиняти?
Не знаю, може на підприємствах, ще десь. Но є е, чітко прописано, хто може зупиняти транспортні засоби.
Є. Є постанова п'ятнадцять шістдесят сім. Там чітко прописано вимоги інспектора під час рейдової перевірки. Якщо вам ця постанова нічого не каже, візьміть і почитайте ще раз.
І я розберу, що мені робити. Є одинадцять причин для зупинки. Гукайте поліцейського.
Зачем?
Ну, то, що вони тільки право можуть зупиняти. Ви розумієте?
Ну вам надо, ви і гукайте.
Мені не треба, я поїхав.
Ну, мені теж не надо. Я маю право і без поліцейського зупинити транспортний засіб для перевірки документів.
Ну, ви, чує, ви чуєте мене, що не маєте по закону
Та по якому закону? Де це написано, що я не маю...
України. Ви українець? Ви додержуєтесь закону України?
Де це написано, що я не маю права? Де це написано?
В смислі де? В законі.
Ну покажіть мені, де це написано, що я не маю права зупиняти транспортні засоби для перевірки документів під час здійснення перевезення вантажів. Де це написано?
В законі України про нацполіцію.
В якому законі?
Я вам повторю, ви, ви не доганяєте чи що?
Покажіть. Та при чому тут, при чому тут закон Нацполіції до мене? Я працівник Укртрансбезпеки, я вам представ.
Тим більше ви не маєте права знаходитись зараз на дорозі.
А де я должен знаходитися?
Я не знаю.
Ну так, якщо ви не знаєте, то я вам...
Я, мені не треба знати.
Тоді визивайте ви поліцію, раз я тут не должен знаходитися, визивайте поліцію. Якщо я тут тоді не знаходжусь?
Е, дивіться. Зупиніть з поліцією і питань не буде.
Водій, дивіться, якщо ви, якщо ви, якщо ви не представите документи, не пред'явите документи для перевірки, мною буде складено акт про те, що на момент проведення перевірки даного транспортного засобу у водія транспортного засобу відсутні посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційні документи на транспортний засіб, документи на вантаж.
Хай зупини поліцейський і питань не буде. Да.
Весело?
Мені е, просто не, непонятно, що е, ви не порушуєте закон самі, в першу чергу.
Весело?
Ви не розумієте, вам кажуть, що е, може, ну, є одинадцять причин для зупинки.
Це у поліції.
Ви, так ви не вписані там взагалі. Що ви, що ви робите зараз на дорозі?
Я вас не за правила дорожнього руху зупинив. Я зупинив вас, щоб ви перевірити документи, на підставі яких здійснюються вантажні перевезення.
Це, це стосується всіх. Це не то, що...
Це всіх і вас так також стосується.
Да.
І вас, так?
Ви чуєте мене, що одинадцять причин є для всіх. Гукайте поліцейського, якщо хочете щось, і будемо дивитись.
Гукайте. Вам надо й гукайте. Гукайте ви, вам надо й гукайте.
Мені не треба, я поїхав.
І мені не надо. У мене є своє законодавство, згідно якого я зараз перевіряю транспортний засіб.
Де в вашому законодавстві, зачекайте, зачитайте мені, будь ласка, покажіть, ознайомте. Я маю право ознайомитись з усіма матеріалами справи. Ознайомте мене, де таке є, якщо ви мені покажете, що там прописано, що ви маєте право зупиняти, тоді будемо далі ну, розмовляти, я вам все показую.
Відкривайте законодавство і читайте.
Ви чуєте, що я кажу?
А ви чуєте мене? Я вже, я, ви мене задали вопрос, я вам відповів, відповів ще зразу.
Я маю право ознайомитись з усіма матеріалами справи.
Справи нема ще, ніякої справи. Я тільки перевіряю транспортний засіб.
Ну хорошо, є процедура порядку розгляду справи. Це теж є.
Ну нема ще розгляду справи і процедури нема, тому що я ще не бачу ваших документів. Яка може бути розгляд справи, якщо ви...
Так ви, ви не повинні бачити їх, поки законно мене не зупините, розумієте? Гукайте поліцейського, установимо, хай він мене остановить, і тоді, ну, будемо по процедурі розбиратись. Ніхто ж не спорить.
Ну, гукайте. Вам надо, ви і гукайте.
Мені не треба, я поїхав.
Де ви поїдете?
Ну, якщо ви е, не гукаєте, я їду.
Ні. Я не буду гукати. Якщо ви поїдете, я складу акт про те, що у вас на момент проведення пере... перевірки відсутні документи. І можете їхати собі. Я все туди впишу.
На кого ви його складете?
Я найду на кого скласти.
Тобто ви фальсифікуєте документи і це говорите на камеру, правильно?
В смислі сфальсифікуйте руку?
У прямому.
Де я? Ну.
Є закони, є процедури. Ви хочете все порушити, я зараз складу.
Ну раз ви не даєте, ви я, раз ви перший порушуєте, раз ви перший порушуєте вимоги чинного законодавства.
Що ви складете? А я на вас зараз теж складу. Що я порушую?
Так почитайте закон України про автомобільний транспорт, статтю сорок дев'ять.
Я вам ще раз... Дивіться, я вам ще раз пояснюю.
Там чітко прописано, що водій транспортного засобу зобов'язаний.
У водія все є. Все є.
Так, пред'явіть, інспектор, будь ласка.
У вас немає підстави зупиняти транспортні засоби, розумієте?
Де це написано?
В законі про нацполіцію. Кроме поліції, зупиняти тим більше.
В чому тут трансполіція до мене? Я вам ще раз кажу.
Що, що ви робите на дорозі?
Я вас не за правила дорожнього руху зупинив. Я вас зупинив для того, щоб перевірити ваш вантаж і документи, вантаж і документи на вас.
Де ви повинні це робити? На трасі зупиняти транспортні засоби і перевіряти?
А де я должен зробити? Біля елеватора стоять?
Не зна... Ні, ну там де прописано у вас.
Ну, прописано все, траса.
Хорошо, ви стоїте з поліцією, договоріться, хай поліція вам зупиняє машини.
А що ще мені договоритися? Про що ще мені з поліцією договоритися? Навіщо мені з ним договарюватися, якщо в мене є законні права?
Ви чуєте, що їх у вас немає? Покажіть мені, ознайомтесь з чим, ну, де ви можете, яке ви право маєте зупиняти транспортні засоби?
Я ж вам об'яснив.
Згідно постанови п'ятнадцять шістдесят сім під час рейдової перевірки.
Хорошо, покажіть мені.
Що вам показати? Я вам не об'я...
Ну, де це в законі прописано?
Я вам не обязаний показувати.
Яка постанова?
Може, відкривайте інтернетом в телефоні і читайте.
Ви чуєте?
Де це прописано, що я вам зобов'язаний показати це?
Я вам ще раз кажу, в законі про нас поліцію, кроме поліції, мене зупиняти ніхто не може.
Ви чуєте мене чи ні? Я не працівник Нацполіції.
Тим більше, що ви робите на дорозі?
Тим більше працюю. Здійснюю рейдову перевірку згідно чинного законодавства. Транспортних засобів, водії яких здійснюють перевезення вантажів.
Ви знаєте, ми бачили, як ви працюєте, за бабло їдуть по п'ятдесят тонн, нарушають всі і, і відпускаєте.
Це ви, ви про себе кажете?
Я кажу про Укртрансбезпеку.
Ви про себе кажете?
Ні, я кажу про Укртрансбезпеку.
Да? Ви це про себе кажете, що ви возите по п'ятдесят тонн?
М- м- мені, в мене все в законі.
Ну так покажіть, будь ласка, документи на вантаж.
На підставі чого?
Я ж вам сказав на підставі чого.
Хай зупини мене поліцейський, тоді ми будемо балакати.
Хто ще вас должен?
Ви не маєте права мене зупиняти.
Хто ще вас должен зупинити? Щоб ви мені передали документи для перевірки. Хто ще?
Тільки е, представник Нацполіції, все.
А потім скажете працівнику, а причина зупинки. Що ви мене зупинили, да? Тіктоків надивилися?
Ні.
Да?
Люди образовані просто, в отличие від вас.
Да, отам ви в этот, на тирлах стоїте, по п'ятдесят грам сьорбаєте, а потім починаєте ви ділитися своїми общими ділами.
Ну, е, е, дивіться, я, я не знаю про які п'ятдесят грам, це може ви сьорбаєте тут стоїмо, так, ну, можемо поліцію позвати, задуть вас.
Да. Та так ви, мабуть, такий, ви це взагалі адекватна людина чи ні?
Ви мене чуєте? Я вам коротко по суті задав вопрос, ви не можете на нього відповісти.
Ви чуєте мене? Ви адекватна людина?
Не можете з поліцією зупинити.
Я щас, я щас пригласю поліцейського, ви йому пред'явите документи?
Приглашайте. Конечно.
Добре, зараз.
Доброго дня!
Добре.
А скажіть, будь ласка, що відмовляєтесь показати?
Нема законної підстави. Ви скажіть, будь ласка, за- закон...
Вам повідомили, за що ви
Ні, дивіться. Закон про нацполіцію, тридцять п'ята стаття. Хто має право зупиняти транспортні засоби?
правильно?
Поліція? Поліція.
Ви ж бачите хто?
Ні, ви не, не проти, ви мене зупиніть і будемо, ну, далі розбиратися.
Ні, я ж ви чуєте, що кажу?
Що у вас роблять оці люди? Хто це такі?
А як ви вважаєте?
Ні, ну хто це такі? Не...
Ну так спитайте, вам все відпо...
Так нема закона їм тут стоять на дорозі, тим більше зупиняти транспортний засіб.
вам все розкажуть. За- Задайте питання.
Я питаю у них.
Вам відповідуть.
Не, ну, ви розумієте, що нема в законі е, підстав?
Водій, ви будете передавати документи?
На законній підставі буду.
Я ж вам об'яснив, закон України про автомобільний транспорт.
О- Ознайомте мене, де ви можете зупиняти транспортні засоби. І все.
На підставі чого я вас повинен ознайомлювати? Де це написано, що я вас должен ознайомлювати?
Я бажаю ознайомитись з усіма матеріалами справи.
З якими матеріалами? На підставі чого ви повинні ознайомлювати? Маєте право знати.
На підставі того, я не знаю, хто ви такий, що ви робите на дорозі.
Я ж вам, я вам представився.
Є поліція, хай вони в мене питають що-небудь. Ну не ви. У вас прописано, перевіряйте там, де прописано, не на дорозі.
А де прописано? Де прописано?
Ну ви ж руководствуєтесь якимсь законом.
Ну, а ви, ну ви ж кажете, у мене тут прописано, у мене, у мене є направлення на перевірку, у мене зазначено це місце перевірки.
Ну хорошо.
Я згідно чинного законодавства перевіряю, тут є... На...
Ви не маєте права зупиняти транспортні засоби, ви чуєте?
Де це написано, що я не маю права? Я вам уже об'яснив.
Має тільки нацполіція, працівники Нацполіції. Якщо вони би мене зупинили,
Це прописано в правилах дорожнього руху, але є ще закон України про автомобільний транспорт. Там також прописано, є постанова п'ятнадцять шістдесят.
покажіть мені, де прописано, я вас питаю це цілий день.
Та відкрийте інтернет і почитайте. Відкрийте і почитайте.
Для чого мені читати? Ви мене зупинили, покажіть, ось о, я можу.
Ну а що я вам должен пред'являти? Я не зобов'язаний вам це пред'являти. Я вам сказав це.
Дивіться, я, я вам скажу, що це ніде не прописано. Ну, ви маєте право перевіряти, так, навіть я повинен передати вам. Ну, ви не повинні зупиняти. Ніде це не прописано.
А як, доганять вас чи як?
Я не знаю. Це до законодавства.
Ви взагалі адекватна людина чи ні? Ви нічого не употребляли сьогодні?
Це, мені кажеться, ви употребляли.
Що ви щось таке? Да.
Да.
Може з'їздимо?
З'їздимо, конечно.
Поїхали. Вилазьте, поїхали.
Куда? Да, сейчас.
Сейчас.
Виходите, да, на Д Н Д?
А?
На Д Н Д виходите?
Е, ну, раз вместе поїдемо.
Так.
Вместе он, и вас задуем, проверим. У вас нос щось красний сильно.
Та ви постойте за мною тут з утра.
Мені кажется.
Подивимося, який у вас не тільки нос, і, і морда буде.
Угу. Хорошо. Номер.
Бачите, який грязь.
Да.
Надо протерти.
Протрем.
тисяча сто дев'яносто гривень штраф.
Ну, дивіться, це ж задній номер. Є на прицепі.
Бачите на місці.
Є на прицепі номер ще.
Ні, я ж вам повідомляю про те, що він замовлений. Протріть його, будь ласка.
Ну це на тягачу. Це на тягачу.
Яка різниця? Так? А що ви везете?
Зерно.
Яке це? Пшениця?
Ну яка різниця яке?
Ну що в накладній написано?
Ну подивитесь потім.
Коли потім?
Ну як розберемось з цим чоловіком, що він хоче. Я, я вам покажу, розберемось, що там, як.
Все.
Будь ласка, пред'явіть товаротранспортну накладну, документи на вантаж.
Е, дивіться, е, на піс... е, мене хто зупинив? Можна питання до вас, поліцейський?
Я вас зупинив.
Ви мене зупиняли? Ні. Питання у вас якісь до мене є?
Номер протріть. У вас порушення правил дорожнього руху.
Протру. Хорошо, я не їду, я протру.
За- Знаєте, знаєте, пункт правил.
Пункт правил, дивіться, на таких машинах, оце як, ну, полуприцеп, головне, щоб ззаді і спереді його, ну, він читався.
Я вибачаюсь, це ваша особиста думка?
Читаємо правила, не, не
Ще раз?
Це ваша особиста думка, те, що ви зараз сформулювали?
видумуйте. Не видумуйте чепухи, пожалуйста.
Будь-який номер на, ван- на вантажному автомобілі, на будь-якому транспортному засобі має бути читаємий.
Ну, хорошо, ну ми зараз балакаємо не за номер.
Ні, а я вам кажу за номер, ви ж кажете все одно на заднє.
Ну, ви мене ж не зупиняли за номер, понімаєте?
Ви кажете все одно на заднє, я вам кажу ні.
Вас зупинив співробітник Укртрансбезпеки. Знаєте, хто це такий?
Хар... Я знаю, хто це такий, я не розумію, чого, що, що вони роблять на дорозі і чого вони у вас зупиняють транспортні засоби. Оце мені, ну, непонятно. Ви ж поліція, ваш пост.
Так ви уточніть, може, вам всі документи покажуть.
Я просив у нього показати, він не показує.
Чого вони тут і як.
Ну.
А які вам документи показати? На підставі чого я тут знаходжусь?
На підставі чого ви зупиняєте транспортні засоби?
Є в мене в этот, в мене є направлення на рейдову перевірку, вон є в мене це, указ з зазначеним цим місцем, де я маю право тут стояти, зупиняти транспортні засоби і перевіряти документи. На вантаж і
Зупиняти там прописано? Зупиняти транспортні засоби.
А ви не цепляйтесь до слів, шановні.
Ні, ну це ж важно, понімаєте? Ну, для мене, то що я рядом біля вас стану і буду так же само всіх зупиняти.
Для кого? Для вас?
Ну я хто? Я ніхто.
Ну, якщо ви будете співробітником або поліції, або Укртрансбезпеки, то пожалуйста.
Ні, поліція, прописані є причини. Це все, ну, якби законом урегульовано. Ой,
Ну, а хто така Укртрансбезпека? Що вони роблять?
ви в мене питаєте?
Ну да.
Дивіться, в них є закон, що вони мають право перевіряти, ну не зупиняти. Якщо з вами, ну ви зупините і тоді там, ну...
Так а чого ви тоді зупинились, скажіть мені?
Ну він махав, я думаю, ну мало ли що.
Ну так а чого ви зупинились?
Може підвести його треба.
Ну ведіть собі, показуйте документи.
Я не знаю, може ще щось.
Ви тільки гаєте свій час, шановні. Я вам серйозно.
Ну, а що робити?
ви будете
Що, треба було не зупинятись?
документи будете пред'являти? Ні, будете пред'являти.
Я ж сказав вам, на законі покажіть мені все законно, де, що і як.
Все, дивіться, я дивіться, я вам повідомляю, що під час перевірки даного транспортного засобу, водій якого здійснював перевезення вантажу, але відсутні документи, мною буде складено акт про виявлене порушення.
На кого? На кого?
На, на власника транспортного засобу.
Ви будете фальсифікувати документи?
Ви будете з актом ознайомлюватися, підписувати?
Я вам ще раз кажу, я не вважаю тут ніякого...
На момент проведення перевірки у водія транспортного засобу, який здійснює перевезення вантажів, відсутній товаротранспортна накладна, посвідчення водія відповідної категорії та реєстраційний документ на транспорт.
Ви нічого не проводили. Ви нічого не проводили. Ну, я думаю, що ви, ви перегибаєте просто.
Я вам... Ви будете з актом ознайомлюватися? Ви з актом будете ознайомлюватися?
Я, я, вам, я вам ще раз кажу, рейдової перевірки не було, все фіксується на відео.
Я ще раз питаю. А що було? Розмова просто між нами була.
Нічого не, нічого не було.
Нічого не було.
Поліція вам сказала даже, що треба було не ставати вам.
З моменту зупинки, з моменту зупинки транспортного засобу велась аудіо-відеофіксація на бодікамеру.
Хорошо, в мене вона теж фіксується.
Да.
Ну.
Вот. А потім
Що ви нас сюди приписуєте? Що ви що казав? Не розказуйте.
Ні, ну, мене, мене ніхто не зупиняв.
Та власник б'ється, а штрафи йому не. Як до вас звертатися?
Неважно.
Не важно.
Я знаю, що ви хочете зараз, що ви хочете зараз зробити.
Покажіть документики свої, будь ласка. Що?
Ну так що?
Що? Що зробити?
Коротше, у вас е, є до мене якісь питання?
Так, номерний знак.
Які? Ну ви ж мене не зупиняли? Я протру.
Документ.
Він загрязнився тільки що.
Я не підступний Д Н З. Загруз.
Ні, ну я вас знаю просто вже. А оцих перший раз бачу.
Знайомтесь.
Так знайомлюсь, мені непонятно, що вони роблять на дорозі. І чого вони вас зупиняють взагалі машини. Ну так же не повинно бути, ну согласіться, по закону.
стаття сорок дев'ять Закону України про автомобільний транспорт. Водій транспортного засобу зобов'язаний передати для перевірки уповноваженої на те посадовій особі документи. А саме.
Да, ну ви не повинні мене зупиняти на дорозі.
Так а як я перевірю ваші документи, якщо вас...
Не знаю, хай поліція зупиняє. Я вам скільки раз повторюю це, що е, якби зупинила мене поліція і в процесі перевірки там, які у вас підстави, як покажіть, ознайомте мене, пожалуйста.
Я вас зупинив на законних підставах? Я ж рейдова перевірка, постанова п'ятнадцять шістдесят сім, рейдова перевірка. Під час рейдової перевірки інспектор має право зупиняти транспортні засоби в фірмені, фірменному одязі.
Покажіть мені, де, де написано, що має право зупиняти.
Вам вже сказали, сорок дев'ятий статті закон про дорожній рух.
Ну хорошо, хай покаже мені, де це написано.
Водій, ви буде, ви, ви, буде, ви будете передавати документи?
Такого нема.
Пред'являти документи будете?
Я сказав, на законній підставі я пред'явлю і покажу.
Все.
А просто так.
На власника транспортного засобу буде складено акт про виявлене порушення. До побачення.
Оно, фоткає, фоткає.